Вітаю! Сьогодні так, стосовно металообробки буде такий ось лот мітчиків та плашок. Плашки 43 штуки, мітчики 35 штук. Все разом 1500 гривень. По мітчикам. Так, це все не нове, що мітчики, що плашки. Найменші на 12 і до 27, можливо, на 30 буде. Також з різним кроком та різні розміри. Плашки найменші на 8, найбільші на 30. Більш-менш всі розміри та кроки. Є не підписані. Ось, наприклад, це більше 30, але не написано. Так що якось так, кому підійде такий варіант, то звертайтесь. Тримачі для плашок 4 штучки 200 гривень. Далі в нас будуть сверла. Ось такий набір буде. 5 штучок перший конус, 2 циліндричних, потім йдуть третій конус та четвертий. Все разом 1050 гривень. Всі R6M5, одне R18, не нові. Так що зверніть увагу. Одне сверло буде п'ятий конус, діаметр 51, 400 гривень. R6M5. Патрончик 50 гривень. Центр рухомий КМ4 з п'ятим конусом. Такий тримач під п'ятий та втулочка 5-3. 400 гривень. Такий КМ4 центр 100 гривень.
Три різця, висота 25, 110 гривень. Кулачки до патрона 250-го. Не нові, потрібно їх чистити. Ось в такому стані. Три комплекта, два комплекта зворотні, один комплект прямі. Ось в такому стані. За три комплекта 500 гривень. Розміри кулачків. Ось. Патрон 200, 700 гривень. Так, центр рухомий під п'ятий конус 200 гривень. Мікрокатор 700 гривень. Та ні, мабуть, 600. Так, 600. Так, є далі. Зараз це відкладемо. Така ось лінійка чотирьохгранна. Не нова. 300 мм. Ось в такому стані. Тут гарно. І ще глибиномір 700 чи той 500 міліметрів. Все.